Номер 1476. Юрко взяв книжку в бібліотеці на 3 дні. За перший день він прочитав половину книжки, за другий – третину сторінок, що залишилось, а за третій – кількість сторінок, яка дорівнює половині сторінок, прочитаних за перші 2 дні. Чи встиг Юрко прочитати книжку за 3 дні? І так, розв'яжемо цю задачу в частинах, тобто візьмемо кількість всіх сторінок за одну частину. Кількість сторінок в книжці візьмемо за одну частину. Так, тоді за перший день він прочитав половину книжки. Перший день, половину книжки, одну другу. Одну другу. Так, другий день він прочитав третину сторінок, що залишилось. Тобто, а залишилось скільки? А залишилось. Після першого дня залишилось, було одне ціла, одну другу прочитали, значить, і залишилась одна друга частина книжки. Ще раз, за другий день він прочитав третину сторінок, що залишилась. Тобто залишилась одна друга за другий день, одна друга залишилась, а він прочитав одну третю від неї. Тобто, щоб знайти дріб від числа, треба помножити це число на дріб. Тобто одна друга на одну третю. Це він прочитав за другий день. Так, а за третій кількість сторінок, яка дорівнює половині сторінок, прочитаних за перші 2 дні. Значить, за перші 2 дні, за перший і другий день, скільки ж було прочитано? За перший ось скільки, за другий ось скільки, а разом це буде 1 друга плюс 1 шоста. Плюс 1 шоста. За 2 дні, за перший і другий день, прочитано було ось таку кількість сторінок. А він за третій прочитав половину, яка дорівнює половині сторінок, прочитаних за перші 2 дні. Значить, за третій день він прочитав половину від оцих сторінок. Половину – це 1 друга, 1 друга від оцієї ось суми. 1 друга плюс 1 шоста.
В задачі запитується, чи встиг Юрко прочитати книжку за 3 дні. Тобто нам треба подивитися, якщо ми за перший день, за другий і за третій додамо кількість прочитаного, чи буде це вся кількість сторінок, тобто чи буде це одиниця. І так, додамо всі оці вирази. Тобто додамо 1 другу плюс 1 друга на 1 третю, плюс 1 друга на 1 другу плюс 1 шоста. Що ж ми з вами матимемо? 1 друга плюс 1 шоста можна звести до спільного знаменника. Що ми тут будемо мати? 3. Будемо мати 3. А я помилилась. Тут 1 друга на 1 третю. За другий день 1 друга на 1 третю. Так, що ми матимемо? Можна винести 1 другу за дужки, але навряд чи нам це буде простіше. Угу, мабуть, ні. 1 друга плюс 1 друга на 1 третю, 1 шоста, плюс 1 друга помножить. І так, спільний знаменник 6, додатковий множник сюди 3, сюди 1, 6 на 2, 3, 6 на 6. Так, 3 жди 1, 3 та 1, 4 шостих. Так, можна трошки скоротити, одержимо дорівнює. І так, маємо 1 друга плюс 1 шоста і плюс 2 шостих. Спільний знаменник 6. Додатковий множник сюди 3, ну і сюди по одиничці. Так, 3 плюс 1 і плюс 2. 3 плюс 1 плюс 2 маємо 6 шостих. 6 поділити на 6 – 1. І так, за 3 дні він прочитав всю книжку, кількість сторінок, все ціла одиничка, тобто всю книжку, так як ми позначали кількість сторінок за одиницю. І так, у відповіді нам потрібно написати, що Юра встиг прочитати книжку за 3 дні.